Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус, побачивши юрби, змилосердився над ними, оскільки були знеможені та повалені, наче вівці, які не мають пастуха. Тоді каже Ісус своїм учням: «Жнива великі, а робітників мало. Тож благайте Господаря жнив, щоб послав робітників на свої жнива». Прикликавши дванадцятьох своїх учнів, Ісус дав їм владу над нечистими духами, щоб виганяли їх і зціляли всяку хворобу і всяку недугу. Ось імена дванадцятьох апостолів. Перший Симон, прозваний Петром, і Андрій його брат, Яків Зеведеїв та Йоанн, його брат Филип і Варфоломей, Тома і митник Матей, Яків Алфеїв і Тадей, Симон Кананіт і Юда Іскаріотський, який зрадив його. Цих дванадцятьох послав Ісус і заповів їм, кажучи: «На дорогу язичників не йдіть, і до міста Самарянського не входьте, а йдіть радше до загиблих овець дому Ізраїля. Ідіть і проповідуйте, кажучи, що наблизилось Царство Небесне. Хворих оздоровляйте, мертвих воскрешайте, прокажених очищайте, бісів виганяйте. Даром отримали, даром давайте». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Переживаючи сьогодні цю одинадцяту звичайну неділю, ми чуємо про цей вибір і запрошення учнів, котрих Ісус вибрав і вчинив апостолів. Так складається, що ця неділя вже є після всіх тих урочистостей, котрі ми переживали в літургійному році, починаючи від п'ят... Воскресіння Господнього, потім П'ятидесятниці, ми пережили урочистість Найсвятішого Тіла і крові Христа. На цій неділі ми святкували Пресвятого Серця Ісуса та Непорочного Серця Марії. Якби та кульмінація цих переживань, яку ми пережили, є потрібна для того, щоб укріпити в нас у вірі.
Але сьогодні ми якби входимо в такий звичайний вже період літургійного року, якби розпочинається, як би мовити, так як складається в нас в такому світському житті, закінчується навчальний рік в школі чи ні, і розпочинається що вступна сесія, та пропаганда, де учні, котрі закінчили навчання, вибирають собі життєву дорогу і за... вибирають той чи інший учбовий заклад. І ось сьогодні це запрошення є скероване до кожного з нас. Наново війти в цей досвід, щоб бути покликаним війти в школу Ісуса, стати Його учнем. Що значить сьогодні для тебе і для мене стати Його учнем? Це передусім мати свідомість того, що ти є вибраний. Дивіться, в наших звичайних учбових закладах, здається, екзамени оцінюються, ставляться незалежні оцінки і кращих вибирають до того чи іншого учбового закладу. Натомість Ісус сьогодні, запрошуючи нас до своєї школи, запрошує усіх. Немає сьогодні жодної умови, хто міг би вступити до цієї школи. Тому що коли ми сьогодні слухаємо імена тих дванадцяти апостолів, котрих він вибрав, серед них є і Симон, прозваний Петром, і Андрій, і також знаходиться Юда Іскаріотський, котрий зрадить його. Тобто Ісус знав про те, що Юда зрадить його. Тому що інший евангелист говорить про те, що перед тим, як вибрати своїх апостолів, Ісус провів цілу ніч на молитві. Отці церкви говорять про те, що цей досвід ночі молитви Ісуса – це те, що Він знав історію кожного з вибраних апостолів, їх досвід життя і те, що станеться потім після цього вибору. І однак, коли Він сходить під цією молитвою, Він покликав цих апостолів. І сьогодні, коли ми дивимося на себе, кожен маючи досвід свого життя, своєї історії, Ісус не ставить сьогодні жодного вимагання. Він запрошує тебе. Він запрошує для того, щоб ти став Його учнем.
Так як ми сьогодні чуємо в першому читанні про вибір народу ізраїльського, народу, котрого Бог вже привів на пустиню після багатьох знаків і проявів своєї опіки, своєї любові, своєї турботи. Як потужним раменем він вивів свій народ з неволі єгипетської. І ось цей народ сьогодні є покликаний бути народом вибраним. І цей вибір має особливе значення. Якщо ти будеш слухати мого голосу і дотримуватися мого завіту. Це завдання до народу, котрий Бог вибрав. Це завдання, завдання кожного учня, покликаного до того, щоб бути учнем Ісуса. Ми знаємо історію вибраного народу. Не пройде і багато часу, коли Мойсей піде на гору для того, щоб отримати ці таблиці завіту, цей народ зневіриться, вчинить собі тельця, якого назве Богом Ізраїля. Чи Бог відкинув цей вибір? Досліджуючи, екзегети говорять, що той союз, який Бог уклав з народом ізраїльським, буде відновлений в Ісусі Христі. І вже цього союзу ніхто не зможе розірвати, навіть людський гріх, навіть людська невдячність, навіть того, що народ відкине свідомість того, що є вибраним. Дорогі брати і сестри, сьогодні цей вибір спонукає нас усвідомити собі те, що ми покликані до того, щоб стати Його власністю, приналежати до Нього. Тому що ми народ вибраний, царське священство. І це не залежить від того, що ми найкращі, що ми сьогодні можемо стати перед Ним, тому що набагато ліпші, ніж ті, хто сьогодні навіть не думає про Бога, хто навіть сьогодні відійшов від Нього. Може, найкраще від того, хто заперечує сьогодні існування Бога.
Ми вибрані лише тому, що Бог знає нашу слабкість, нашу грішність, і тому дає нам цю унікальну можливість примиритися з Ним. Тому що апостол Павло сьогодні в другому читанні говорить нам про те, що Ісус нас вибрав, Він нас оправдує, Він нас перемінює. І Він нас чинить тими, котрі, будучи ворогами, будучи непримиреними з Богом, в ньому ми стаємо спадкоємцями обітниці. І приймаючи це запрошення сьогодні, ми маємо свідомість того, що ми покликані для того, щоб дозволити Богу перемінювати нас. Учень, студент іде до університету не тому, що він все знає, що він е, вже готовий отримати ту чи іншу професію. Він йде навчатися. Він йде для того, щоб слухати. Він йде для того, щоб приймати якийсь досвід. Так само і ми, коли ми сьогодні усвідомлюємо те, що є вибрані Богом, ми повинні бути усвідомлені те, що ми є слабкі і грішні, і ми приходимо вчитися. Ми приходимо набиратися того досвіду, бути учнем Ісуса. Це не те, що ми прийшли і стали відразу святими, що ми вже досконалі. Якщо ми так себе вважаємо, то, може, варто вже б зайняти місце там на вівтарі і вже взяти кадило і вже молитися до нас могли. Ні. Сьогодні Бог дає нам це запрошення для того, щоб ми зрозуміли те, що ми хочемо бути формовані. Ми хочемо дозволити, щоб Він, як гончар, ліпив з нас і створював нову людину. І тому це свідомість того, що ми мусимо це прийняти. Але також і свідомість того, що треба прикласти зусилля для того, щоб навчатися. Студент, котрий не ходить на навчання, не слухає, він ж нічого не може навчитися. Так само і ти, так само і я. Якщо я сьогодні не буду прикладати зусилля для того, щоб дозволити, щоб він мене формував, щоб він мене перемінював, то нічого не здійсниться в моєму житті.
Це залишиться на такій площині відносин такого якогось релігійного, можна, фанатизму, але це не буде досвід бути учнем. Учень, котрий приходить для того, щоб вчитись. Навіть дивіться, ці лавки, котрі ви сидите сьогодні, правда? Вони в якійсь мірі нагадують нам про те, як сидять студенти в учбових закладах і вчаться. І тому, дорогі брати і сестри, треба прикласти зусилля для того, щоб хотітись, хотіти вчитись. І для того в моєму щоденному житті повинно бути щось, що я задам собі питання, чого я сьогодні навчився від Ісуса? Що я пізнав про Нього? Чого Він від мене сьогодні вимагає? Що я маю робити? Що я маю робити для того, щоб стати подібним до Нього? Це є завдання цієї школи. Це є дев-, якби девіз життя – стати подібним до Ісуса. І давайте попробуємо прожити цей тиждень, котрий перед нами, зі свідомістю того, що ми хочемо бути учнями і хочемо навчитися від Нього. І нехай кожен день буде для тебе нагодою задати собі це питання. Чого я сьогодні навчився від Нього? Що Він мені сьогодні ставить як завдання для того, щоб стати більш подібним до Нього?